Як же ж працює датчик на зношення колодок? А я вам зараз розкажу, як так сталося, що колодочки можна докатати до нуль цілих одної десятих відсотка. Особливо, якщо це стосується машин, які повністю напічкані електронікою, і будь-яка несправність висвічується отам от на табло. Така система індикації розрахована на їздунів, ну не в поганому сенсі цього слова, а які хочуть просто сісти і поїхати, і не переживати, що там щось так, щось не так, і очікують якогось сигналу від машини про будь-яку несправність. А яка ж, який же ж може бути сигнал про несправність, у даному випадку колодок, якщо датчики на зношення колодок просто зробили з ними отак от. При попередній заміні, ну, ясна річ, що датчики одноразові, зараз покажу чого, їх просто взяли, отако от скрутили і ніколи от таким скрученим, ну вже не датчиком, на панелі не висвітиться несправність по колодочкам. От такий от новенький датчик, новий в целофані. Новенька колодочка, новесенький датчичок. І отак от він в спеціальний паз встромляється. Є датчики лише на одну колодку, наприклад, ось Мерседеса, це з якоїсь серії А, не пам'ятаю, чи сто вісімдесят якийсь. Ну, це на одну сторону, тобто на одну колодочку. А отут на Audi одразу на дві колодки. І коли колодочка стирається, перетирається контакт, ну тут в даному випадку простий дротик, і на панелі засвічується несправність по колодочкам. І це означає, що їх пора міняти. Разом із датчиком, бо вони одноразові.